Був кілька років директором недільної школи, викладачем недільної школи, директором недільної школи. Я знаю, що це не... Ну, це така складна праця для того, щоб з дітьми все це підготувати. І вони дуже гарно виступили. Молодці, супер. Я вітаю вас, люба церква, я вітаю, любі гості, любі харків'яни, вас зі святом подяки. Мене звуть Павло, сам я народився також в Харкові, це було давно. І скільки це вже? 30 років з мого життя я присвятив вірі в Господа. Сьогодні мені, знаєте, я коли <laughs> дивився на своє селфі останнє і на колір волосся, то я згадав оце місце з Біблії, там, де апостол Павло каже, що не всі ми помремо, але всі ми змінимося. І я почав відчувати, що я, мабуть, вже в те слово входжу, знаєте. І 30 років тому, в квітні місяці 93-го року, Господь постукав в моє серце. Я, знаєте, коли кажуть, ну ти, мабуть, прийшов до віри, тому що ти там хворів, або, можливо, там якась була проблема. Не було у нас таких якихось проблем, не було у нас якихось таких, знаєте, хвороб, або якихось таких сильних якихось переживань, які б спонукали би, що обов'язково потрібно піти в церкву. Просто серце моє знало, що задавали питання, а чому, як ми взагалі з'явилися на цій планеті? Як ми? Школа розповідає нам, що був великий вибух, що якось ці всі молекули там з'єдналися і з'явилася Земля, планета Земля, з'явився Всесвіт і з'явилося все живе на Землі. Але ніхто ще цього не зміг довести, тому що ніхто не зміг там зібрати, я не знаю, частинки якого-небудь годинника, довго-довго їх трясти, там якісь вибухи робити для того, щоб знову був годинник, так? Кожна річ на цій планеті, ось цей пюпітр, ось цей мікрофон, ці камери, все, що ми бачимо, потребують Творця. А коли ми дивимося на себе, коли ми дивимося на людину, яка є набагато складніше за будь-який пристрій, який створила людина, то ми розуміємо, що таке творіння потребує також наявності Творця.
І отже, коли я, мій пошук, він не був такий, знаєте, якимось таким видатним, визначним. Да, я ходив в одну церкву, в іншу церкву, дивився, слухав. Але коли я прийшов в церкву, подібну таку, як ми зараз з вами знаходимося, я зрозумів, що наш Господь є живий, Він є мій батько, який любить мене, який любить кожну людину. І оця любов нашого Небесного Отця, нашого Батька, вона змінює життя. Я закликаю тебе сьогодні відкрити своє серце для любові Ісуса Христа і закликаю разом зі мною співати сьогодні про любов, яка є тою любов'ю, яка що спасає. Тож, давайте, я сподіваюся, що текст у нас буде на екрані, і будемо співати про Божу любов, про те, як Він нас любить всіх. Ти моя перша любов, моя вічна любов, і тобі співаю знов, Ісус, ти в моїм серці назавжди, найсвітліша зірка ти, світ собою освіти. Ісус, любов'ю світ ти спас і покохав всіх нас, любов'ю ти приніс серця, любов Отця, любов'ю ми живем і за тобою йдем, до нас серця прийшла любов Отця. Ти мені мудрість дарував, на життя благословляв, світ духовний показав. Ісус, Я в твої руки віддаю своє серце і життя, бо тебе я так люблю, Ісус, любов'ю світ ти спас і покохав всіх нас, любов'ю ти приніс серця, любов Отця, любов'ю ми живем і за тобою йдем, до нас серця прийшла любов Отця. Любов'ю світ ти спас і покохав всіх нас, любов'ю ти приніс серця, любов Отця, любов'ю ми живем і за тобою йдем, до нас серця прийшла любов Отця. І ми вдячні Тобі, наш Небесний Батько, за Твою любов, за Твою милість, за Твою надію, якою ми спасені. Знаєте, Слово каже, що ми спасені в надії, да? Те, що Бог дарує нам надію. Коли в п'ятницю я задумався: Господи, а чи можу я бути вдячний оцій війні, оцим обставинам, які зараз виникають? І я розмірковував над цим. І Я шукаю для себе всі ті моменти, за що я дійсно можу подякувати Господові, що Він дає нам в цих обставинах. Але перше, за що ми точно можемо подякувати, що ми маємо надію, що смерть, вона більше не владна над нами, вона не царює в нашому житті. Навіть якщо ми зустрінемося з тим, що нам необхідно буде здійснити цей перехід, ми знаємо, ми маємо надію, що ми будемо з Господом. Тому що Він прийшов одного дня в цей світ і заплатив, викупив нас своєю дорогоцінною ціною, своєю кров'ю. І, звичайно, все це, знаєте, може спонукати нас і сказати, ну, і класно, і слава Богу, ми тепер люди вічності, ми тепер царство наше не від цього світу, ми тепер живемо там, да, навіщо нам та Україна? Нащо будемо її спасати? Ні. Господь визначив і час, і терміни, і місця для того, щоб ми мали жити там, жити в цей час, в цей період. І колись, знаєте, я їхав в потязі в Харків, і поруч зі мною сиділа жіночка, 74 роки їй, і вона каже, а ти звідки? Я кажу, з Харкова. Вона, що ти, каже, брешеш? Я кажу, в сенсі, як це? А з якого ти району? Ну, я кажу, ну, живу там і там, а жив там і там. Точно, а ну давай розповідай. А чому це ви так думаєте, що це я не з Харкова? Ну, ти, каже, розмовляєш українською мовою. Не? Ну, звичайно, я народився в Харкові. Я теж все життя, майже все життя розмовляв переважно російською мовою, хоча українська мова в моєму житті, ну, вона завжди була присутня. Для мене завжди було дивно, як це не розуміти, як це не написати своє прізвище, не зміг, не, ну, деякі, знаєте, навіть відмовлялися прізвище, казали там, я не знаю українську мову, писати прізвище, ім'я з паспорта. Я працював в сфері, яка люди до мене часто приходили. Тож, друзі мої, знаєте, сьогодні знову вийшла новина, що отой один з кандидатів в президенти США каже, та що, каже, Україні потрібно було просто віддати всі російськомовні регіони Росії, і вся війна б закінчилася. Ні, друзі, не закінчилася, по-перше. По-друге, знаємо ми, що таке, знаєте, заігрувати з дияволом. Єва колись теж, ну, а що таке, я спробую оцей плод з цього дерева, да? І до чого це призвело? Тому не будемо загравати, Спонукаю вас, так, Марина, ну дуже, я просто сьогодні насолоджувався нашим поклонінням українською мовою. Такі чудові пісні, вау, просто вау, просто супер. І нехай Бог благословить. І сьогодні ми, звичайно, молимося за перемогу України. Ми сьогодні молимося за перемогу Ізраїлю. Чому? Тому що Бог в Біблії каже, що ми маємо просити миру Єрусалиму. Для нас, у багатьох, я впевнений, є родичі, які виїхали на постійне місце проживання зараз в Ізраїлі. Ми також хвилюємося за них. І тому я думаю, що сьогодні ми будемо ще звершувати молитву за Україну, ми будемо молитися за Ізраїль, а поки будемо просто дякувати. Дякувати, що ми живемо саме в Україні. Знаєте, так Господь дозволив, що в травні місяці по своїй роботі я міг виїжджати за кордон і бути і в Європі, і в деяких країнах, які раніше були в СРСР. І скажу вам, друзі, якщо, можливо, ви ще сумніваєтеся, та може нічого страшного, може, ну, жили б, як жили раніше і все. Слухайте, настільки велика різниця. Ти заїжджаєш і настільки оцей дух, знаєте, коли на тебе дивляться отак, коли тебе всього перевіряють, коли тебе повністю для того, щоб тебе впустити в країну, там, ну, повністю тобі задають там 150 якихось запитань, а чого ти приїхав. А навіть на те, щоб ти виїхав, у тебе теж твій паспорт крутять, крутять, крутять. Ну, що ви його крутите? Що ви там не бачили? Ну, в Україну я повертаюся, не буду у вас тут залишатися. Ну, одна справа, оцей дух, оцей душман пострадянського простору, а особливо, знаєте, все це видно там, де нема такого порядку. Тому я також, друге, що я хочу вас спонукати. Якщо ви мало виїжджали з Харкова або ніколи не виїжджали, візьміть квиток і з'їздіть обов'язково в Карпати. І з'їздіть обов'язково в Прикарпаття, в Закарпаття, з'їздіть обов'язково у Львів. Ось <laughs> Марина нещодавно була, вона підтвердить. Це просто вау. Олена, ми жили в Закарпатті, це, знаєте, мама он моя зараз кожен день, о, мені так сподобалося в Закарпатті, от би <laughs> там можна було жити. Тому давайте будемо дякувати Богові за нашу чудову країну, за нашу Україну і за те, що Бог поселив саме тут нас. Співаємо і дякуємо.
Дякую, Господь, що дав життя мені, що тепер з тобою ми єдині. Щоб не сталось, Бог мій, вірю я тобі, буде мир і щастя в Україні. Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе. Дякуємо ми Всевишньому Творцю, що нам сотворив таку країну, де родились ми, де будем ти і я жити і ростити Україну. Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе. Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе. Моє життя, моя любов для тебе. Моє життя, моя любов для тебе. Боже, дякуємо Тобі за Твою любов і за нашу країну. Дякуємо, Господи.